Мені вдвічі приємніше сьогодні це служіння, бо онук. Я прочитаю текст. Хор, ви сьогодні пісню приготували, так? Да? Добре. Прочитаю текст. Марка, 10 розділ, з 13 по 16 вірш. «І приносили до нього дітей, щоб він доторкнувся до них. Учні ж не допускали їх. Коли ж Ісус побачив те, то обурився і сказав їм: пустіть дітей приходити до мене і не забороняйте їм, бо таких є Царство Небесне. Істинно кажу вам, хто не прийме Царство Боже як дитя, той не війде в нього. І він обійняв їх, поклав руки на них і поблагословив їх. Друзі, це не встановлений обряд церквою. І не є постанова Божа, що вони тут сидять. Іван Петрович Шплет якраз приблизно такі фрази застосовував для описання цього служіння. По факту це добра традиція. В Первоапостольській церкві, в діях апостолів ми такого не читаємо, що відбувалося. Але сам Христос це робив. І батьки, які розуміли, хто є Христос, вони хотіли для своїх дітей благословіння від Ісуса Христа. І це дуже добре. Це дуже добре. Ви знаєте, коли дивишся, <clears throat> розуміючи, що є Христос, от ми читаємо за одиниць, які скористались присутністю Ісуса Христа. В попередньому слові я вже говорив про це, що <clears throat> хтось може скористатись тим, що зробив Христос, а хтось може так піти і бути невсиновленим. І батьки, які приносили дітей, хтось для зцілення, хтось для благословіння, а хтось сам приходив, скористались. А духовна еліта, які були дуже самоправедні, вони осталися ні з чим. Вони були впереді всього народу, вони були наче Божими представниками, чуть ли не представники Бога на землі. Але вони пішли ні з чим від Христа. А ось ті прості батьки, які побачили, хто є Христос, вони прийшли до Нього. Мало того, навіть учні Ісуса Христа цього На превеликий жаль, не зрозуміли. <clears throat> І вони забороняли. <clears throat> Ну, що ж ця дитина розуміє? Що він розуміє? Ну, прийде до Христа. Ну, прийдуть, ну, помолиться Христос. Ну, що тут такого? Ви знаєте, колись, будучи на молодіжному, Олексій Яковлевич Куркін говорив, це було в Білій Церкві, до молоді: молодь, та молитва, якою за вас молились в церкві, і церква сказала амінь. Це церква за вас молилась. Вона вас приносила Богу. То не проста молитва. Ви знаєте, я теж так думаю. Що це, да, такого описання немає, але це не проста молитва. Тому що не одна людина молиться, а церква каже амінь. По суті справи, церква – це тіло Ісуса Христа. Це є одне ціле з Ним. І через то батьки, розуміючи, вони приносять своїх дітей. Благословіння – це, по-перше, це протилежне прокляттю. А друге, під благословінням в Біблії розуміється як звернення Божої милості та благодаті на людину або самим Богом, або людьми, які діють з волі Божої. Сила Божа сходить на благословляємого через слова, а іноді через покладання рук. Благословенний Богом сам може ставати джерелом Божого благословіння для інших. Дивіться, Авраам був благословений Богом, і він благословляв своїх нащадків. Тобто, отримуючи Боже благословіння, ми можемо ділитись з цим благословінням з іншими. І це добре, коли ми часом благословляємо друг друга. От скажімо, нам хтось каже «доброго дня», це ж благословіння. Ми йому кажемо «доброго здоров'я». Це теж благословіння. Друзі, от такі прості слова в нашому повсякденні. Гарного тобі вечора. Здається, ну така маленька фраза. Но коли ми ще в душі розуміємо, що цей вечір гарний може дати Бог, і ми бажаємо цього гарного вечора в душі, надіючись, що Бог може його дати, це і є благословіння. Це заклик Бога. Дивіться, своїм амінь, по-перше, церква стверджує це все благословіння. І вона приймає участь в цьому благословінні.
Тобто, прикликаючи Боже ім'я, ми прикликаємо Його благословення. В числах є такий текст: так нехай вони кличуть ім'я моє на синів Ізраїлевих. А далі і я благословлятиму їх. Тобто Бог пропонує, щоб ми кликали ім'я Господнє, а далі Він каже, а я буду благословляти. Тобто ми сьогодні якраз хочемо і звершити це служіння, призвати ім'я Господнє, щоб Бог благословляв. Ви знаєте, вже дивлячись на життя ось дітей, і так дивишся, стільки багато благословінь. І особливо там, де і переживання ще більше і більше часом бачиш цих благословінь і милостей. І часом думаєш: Господи, чому Ти до нас такий милостивий? Ви знаєте, дивлячись часом на дітей і знаючи хвороби, знаючи і ці дороги, які ми проходили, і дивлячись на самого себе, часом думаєш: Боже, а чому Ти до нас такий милостивий? І уповаючи на милість Божу, ми будемо звершати це служіння. Но я попросив би, щоб раніше хор ще заспівав цей гімн, а потім ми помолимося. Будь ласка.
Зараз помолиться Юля, Андрій, а потім ми разом помолимося.
Боже, дякую, що Ти оберігав до цього часу нас. Дякую за всі милості, які Ти являєш до нас у нашому житті. Боже, дякую, що Ти послав нам і Максима. Прошу Тебе, благослови його життя, благослови його всім своїм благословінням, Боже. Прошу, допоможи, щоб він узнав Тебе, Господь, щоб він був Твоїм сином. Допоможи нам, в першу чергу, як батькам, про це йому донести і показати Тебе, Господи. Прошу Тебе, благослови його здоров'я, щоб він не хворів, щоб він був розумним, щоб він гарно розвивався, щоб був здібним, Боже. Прошу Тебе, благослови його у всьому, Господь. Також прошу Тебе особливо за те, щоб закінчилась війна і щоб він міг рости під мирним небом, Господь. Прошу, благослови всіх нас надалі, будь з нами, Бог наш. Амінь.
Амінь.
Великий Боже, я дякую Тобі, перш за все, за те, що Ти благословив нас тим, що ми маємо спасіння, тим, що Ісус Христос прийшов на цю землю задля того, щоб ми мали вільне життя, мали спасіння, мали надію на майбуття. Господи, я дякую Тобі за те, що Ти послав нашу сім'ю, Максима. Я прошу, щоб Ти поблагословив його, його життя. Ти знаєш, що йому зустрінеться на шляху. І я прошу, щоб Ти скрізь був з ним, явив свою милість для нього. Поблагослови, Боже, нас, правильно настанови давати йому, правильно виховувати його, щоб в подальшому він міг пізнати ім'я Твоє і бути Твоїм дитям. Я прошу, щоб Ти поблагословив і його життя в матеріальному світі, і фінансові питання, і всі інші питання, з якими він стикнеться. А за все, Боже, нехай ім'я Твоє буде прославлене. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Боже наш, я щиро вдячний Тобі за всю благодать і милість, яку Ти виявляєш до нас, людей. Я дякую, що Ти послав онука Максимку, доньці Юлії і Андрію. Господи, я дякую, що Ти даєш це життя. І я прошу благодаті і благословіння, по-перше, на батьків, щоб вони були тими, через кого Ти міг би оказувати свої милості на його життя. Храни, Господи, його самого, нехай буде благословіння неба і благословіння землі, нехай буде мир Твій в його серці з ранніх літ. Дай милість, щоб Слово Твоє і в ньому стало джерелом спасіння для інших.
Устрояй всі життєві питання, Господи. Нехай благодать Твоя і милість пробуває все життя. Дай, щоб він мав мир в серці і мир зовні, щоб мирне небо було над його головою. Храни все життя. Нехай буде його життя окрасою для Твого імені. Благослови його за милосердям і ласкою Твоєю. Амінь. Зараз можна присісти, ще в кого є привітання.